Шановне товариство, вітаю всіх на моєму каналі. Тривалий час я не викладав вже відео, де готував усілякі смаколики для риболовлі. І зараз я виправлю цю ситуацію. Сьогодні у нас мова пойде про ліквід, на якому ми будемо замішувати прикормку для весняної ловлі плітки. На течії, це у річці і на досить таких великих глибинах, десь біля 5-6 метрів. Основна ціль наша яка? Створити рідину солодку, яка містить дрібні споживчі такі частки, і яка буде створювати шлейф по течії і приваблювати рибу до нашої оснастки. Ну що ж, погнали? Цей ліквід буде складатись у нас з трьох основних елементів. Перше, це інвертний сироп. Я не буду тут гаяти ваш час і показувати, як його готую. Той, хто не знає, в описі під відео і в кінцевих заставках я залишу посилання, де більш детально описую процес приготування інвертного сиропу. Другий елемент у нас буде це кукурудзяні пластівці. Зараз я покажу, що ми з ними будемо робити. От дивіться, друзі, от я купив такі звичайні пластівці кукурудзяні. От. От тут бачите, яка в них фракція. От така от. Ну, я буду їх використовувати не відразу, а ще трохи я їх подрібнив. Зараз покажу. Ось дивіться, оце вже подрібнені. Тобто вони подрібнені майже у таке от борошно. Це нам потрібно для того, щоб коли ми будемо зараз їх варити, щоб вони як можна швидше перетворились на таке пюре. Так, от я їх висипаю в кастрюлю. Ну, можна щось менше брати, в мене така от. Так, тепер такий важливий момент. Води ми беремо десь в 4 рази більше, ніж у нас було цих подрібнених пластівців. Тобто в мене було трохи більше, ніж пів чашки цих пластівців, то я беру десь, ну, виходить, 2,5 такі чашки води. Ми заливаємо воду в пластівці, а не навпаки, тому що якщо ми будемо пластівці кидати в воду, то вони візьмуться такими грудками і нам це не потрібно.
Так, добре перемішаємо це все, щоб у нас не було ніяких грудок, щоб ми не зварили галушки замість ліквіду, який нам не потрібен. Так, бачите, отака однородна рідина в нас вийшла. Зараз я ставлю її на вогонь, доводжу її до кипіння, і там будемо варити після того, як вона закипить, десь ще хвилин 5. Нам потрібно, щоб вони отак от розварились до такої близької до пюре суміші, консистенції, щоб воно було. От дивіться, от таке в нас вже пюре. Тобто я взяв пластівці взагалі швидкого приготування. І після того, як я їх подрібнив, то вони взагалі вон тут готуються дуже швидко. Все. На цьому з пластівцями ми розібралися. Готуємо наш ліквід так, щоб інвертний сироп і наше пюре кукурудзяне з кукурудзяних пластівців було один до одного. Тобто, якщо ми беремо пів літра інвертного сиропу, то у нас повинно бути і пів літра нашого пюре. Останній штрих — це додаємо мелений коріандр. Це такий саме аромат на плітку, особливо весняну. Додаємо десь 10 грамів. Тут в мене пакетик 20 грамів, то я додам рівно половину. Ось готово. От таке у нас вийшла рідина отакого от кольору, в'язкої такої консистенції. Зараз я її поставлю у холодильник, щоб вона там зберігалася. Інвертний сироп, хоча і є консервантом, але залишати на кілька діб його в суміші з кукурудзяними такими пластівцями, ну, я не раджу. А у холодильнику воно може хранитись дуже багато, кілька тижнів, це залізобетонно. Ну, на цьому все. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку. Усім гарних риболовль. До побачення.